Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про розробників та чому вам варто взагалі будувати на Injective. Отож, розробники Injective відіграють вирішальну роль в успіху та зростанні Injective. Це революційна блокчейн-платформа, відома своєю блискавичною продуктивністю та оптимізацією для створення фінансових програм, що робить їх улюбленим вибором для DeFi ентузіастів. Отож, перейдемо відразу до переваг, навіщо взагалі будувати на Injective. Отож, перша перевага – це динамічні смарт-контракти. Що це означає? Це фундаментальний аспект привабливості Injective для розробників. Ці контрактові контракти побудовані на основі технологій наступного покоління, відомої як CosmWasm, яка забезпечує автономне виконання логіки. Наступне – це нові модулі веб три. Injective надає розробникам нові модулі веб три, які є життєво важливим аспектом для створення різноманітного спектру новаторських децентралізованих програм. Ці модулі розроблені для роботи з підключенням, пропонуючи зручний та ефективний спосіб прискорити процес розробки. Наступне – це безпрецедентна сумісність. Injective виділяється в просторі блокчейнів своєю безпрецедентною сумісністю. Розробники можуть створювати DApps на Injective, які мають вихідний доступ до широкого спектру активів, мостів, оракулів і гаманців. Цей комплексний підхід до сумісності забезпечує безперебійний досвід для користувачів і відкриває світ можливостей для розробників. Наступне – це надійна ліквідність. Injective гарантує, що розробники можуть впевнено включати користувачів у свої програми, надаючи надійну підтримку ліквідності з самого початку. Це означає, що розробники можуть запускати свої додатки з достатньою наявною ліквідністю, таким чином максимізуючи ефективність використання капіталу та створюючи бездоганний досвід для користувачів. І останнє – це висока безпека. Розробники, які обирають створення на основі Injective, отримують вигоду від надзвичайно безпечного середовища. Injective працює в мережі Proof of Stake на основі Tendermint механізму консенсусу, відомого своєю надійністю та безпекою. Ця архітектура гарантує, що транзакції та смарт-контракти на платформі обробляються з високим рівнем надійності та стійкості до атак. Чому розробникам варто почати будувати на Injective? Тому що це можливість створення на Injective через його унікальну інфраструктуру, яка надає пріоритет конфіденційності та масштабованості. Injective пропонує конфіденційні смарт-контракти, які забезпечують безпечні та приватні транзакції, а його вдосконалена технологія шардингу забезпечує високу масштабованість. Ця комбінація робить його привабливим вибором для розробників, які прагнуть створювати децентралізовані програми з акцентом на конфіденційність та ефективність.